На відео видно, як до села наближається колона з п'яти російських БТРів. Два з них вирішують обійти і атакувати з іншого боку, але ця тактика виявилася фатальною помилкою. Українські захисники з підрозділу «Азов» відкривають вогонь, і вже за кілька секунд один із БТРів зупиняється. Він більше не може рухатися. Солдати, яким вдалося вижити після влучання, в паніці починають тікати, а інший бронетранспортер поспіхом від'їжджає від знищеної машини. Камера переключається на іншу ділянку бою. Тепер у фокусі три БТРи. Машина, що йшла попереду, отримує пряме влучання і теж зупиняється. Два інші бронетранспортери починають відступ, але «Азов» вирішує цього разу не дати ворогу врятуватися. Лунає потужний удар, ще одна російська машина стає нерухомою. Далі показують попередній підбитий БТР, а потім, коли по колоні накриває артилерія, снаряд влучає прямо в російський бронетранспортер. Другому вдається відірватися. В укритті цей БТР висаджує близько восьми-десяти російських солдатів. Усі вони швидко перебігають до найближчого будинку, сподіваючись перечекати там. Але бронетранспортер, який доставив їх, невдовзі знищується. Азовці, спостерігаючи з дронів, обмінюються інформацією та передають артилеристам точні координати ворога. За кілька хвилин українська артилерія завдає потужного удару по будинку, в якому переховувалися окупанти. Вибух показують одразу з кількох ракурсів. Група ворогів повністю знищена. Та бій на цьому не завершується. Розвідка помічає ще кількох російських солдатів неподалік. Для їхньої ліквідації в повітря піднімається дрон-камікадзе, але під час польоту він зазнає пошкоджень і падає. Тоді запускають інший апарат, який успішно завершує роботу. Ціль ліквідовано. Цей епізод наочно показує, як злагоджена робота піхоти, артилерії та безпілотників здатна зупинити ворога і повністю зірвати його наступ. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.